Кіт Василько, його господар Юрій, частина третя. Місія. Розпочалися чудові, майже казкові осінні вечори. Коли Юрій щовечора повертався додому, трохи втомлений від повсякденних справ, його на веранді, біля вже накритого столу, очікував кіт Василько. Зазвичай обідний стіл був з любов'ю підготовлений невигадливими, але смачними блюдами та красиво облаштований різними тарілочками, блюдцями, чашечками. Бо Василько любив не тільки гарно попоїсти, він був котом-естетом. Зазвичай на столі була розстелена яскрава скатертина, на яку поставлене печиво з маселцем, медом та варенням, домашній чай та кринка молока. Цього точно було достатньо для котячого щастя. Бджоли, які подекуди ще дзижчали над медом, вже не так дратували Василька, бо він розумів, що свіжий медок на столі – то є їх рук, точніше крил, праця. Юрій зайшов до хати, привітався з Васильком, помив руки та сів за стола. Юрій подивився на Васильку і відмітив, що коту пасує теплий плед та м'які пухнасті капці, які були вдягнені на котику. Він побачив, як той майстерно розливає гарячий чай в дві кружки, вміло намащує маселко та мед зверху на печиво та розкладає все по тарілкам. Дивно, подумав Юрій, як Василько опинився поруч зі мною? Це ж випадково, але таке відчуття, що кіт все життя ніби був поруч з ним. І як Василько став таким людським? Це результат наукового експерименту? Чи він інопланетна істота? Чи, можливо, чарівник, якого перетворили на кота? А може, все разом? А можливо, Василько має якусь надважливу, надтаємну місію на землі, і Юрій є його охоронцем чи помічником? А тим часом Василько, огорнувши свій улюблений теплий плед та надівши на лапки м'які пухнасті капці, посьорбував духмяний гарячий домашній чай, в який зазвичай були добавлені вишневі гілочки та цілющі трави. Інопланетний кіт, це ж треба, такі думки. Василько посміхнувся, подивився на Юрка, муркотнув щось під котячого носа та взяв тарілочку нову порцію печива з маселком та медом. Який все-таки дивний цей Юрій, подумав кіт. І як все-таки смачно. Мрррр. Далі буде.